Відзначити активних представників громади, провести екскурсію для молоді та організувати зустріч юнацтва з очільником міста. Такий захід з нагоди Дня місцевого самоврядування у Кам'янському організувало управління молоді та спорту.
Молодь, яка прагне займатися не тільки вдосконаленням себе, а й вдосконаленням того, що відбувається навколо них. Вони навчаються, вони хочуть бути сучасними, вони хочуть, щоб наше місто було сучасне.
Поспілкуватися з міським головою мав можливість і учень одного з ліцеїв Кам'янського Микита. Хлопець ділиться, зустріч була цікавою та продуктивною.
Ця зустріч була надзвичайно важливою для того, щоб об'єднувати молодь, що, власне, <clears throat> прагне чогось більшого у громадській діяльності. Тому я вважаю, це було неймовірно цікаво.
Сам Андрій Білоусов також відзначив цю зустріч як важливу, адже, за його словами, місто продовжує активно вдосконалюватися навіть під час повномасштабної війни. І в цих процесах громаді постійно допомагає активна молодь.
Не дивлячись на ту важку ситуацію, в якій у нас знаходиться там зараз країна, наша молодь і долучається і до допомоги Збройним силам, і до волонтерської діяльності, і продовжує все одно как би займатися, ну, розвитком.
Так, заходами, підтримкою ініціатив та проєктів у Кам'янському продовжують і надалі працювати над залученням молоді до активного розвитку громади. Максим Фадій, Ірада Акімова та Максим Лещенко. Новини 9 каналу.